Доброго ранку, малята! Кожна дитина має право на любов і піклування. Пригорне до себе мама мене теплими руками і назве пестливими, ніжними словами. А зараз пограємо в дидактичну гру «Мене мама ніжно називає». Малюк – це ти. Давайте пригадаємо, як лагідно називають вас вдома. Пестливо називаємо те, що зображено на картинці. Ти пташенятко, ти квіточка, ти рибонька, ти пір'їнка, ти зіронька, ти полуничка, ти котенятко, ти курчатко, ти сонечко, ти серденько, ти мамине щастя. Дітки, бажаю вам жити в люблячій сім'ї. До побачення!